Близько чотирьох тисяч наборів із продуктами харчування таку допомогу отримують мешканці громади Луцька, які потребують особливої уваги. Першу партію наборів із найнеобхіднішими продуктами вже вручили в територіальному центрі соціального обслуговування після святкового привітання.
Новий рік зустрівся із минулим роком. Щедрий вечір, добрий вечір.
Здорожчання продуктів харчування першої необхідності гостро відчувають на собі пенсіонери, особливо ті, кого не можуть підтримати рідні. Продуктові набори з усім необхідним допоможуть людям в цей непростий час для нашої держави.
І тушонки, і, с- і, і мука, і спички, і мило, і все. Навіть перечислити не можу. Ну, мені тяжко і говорити ще. Дякую всім.
Луцький міський голова Ігор Поліщук, користуючись нагодою, привітав усіх з прийдешніми святами.
Хочу побажати, щоб в ці свята в ваших домівках, не дивлячись на те, що складний час, війна, багато проблем, щоб у вас була гарна атмосфера, щоб у вас була родинна злагода. Бажаю вам гарного спілкування з рідними, з друзями, і щоб ви в ці свята зарядилися хоча б трошки позитивними емоціями і гарним настроєм. Нехай Бог благословить наше місто, Volyn і всю Україну. Вітаю вас! Ну і для того, щоб ці свята пройшли трошки краще, ми підготували сьогодні подарунки від Луцької міської ради і фонду Ігоря Палиці «Тільки разом».
Не усі мають змогу прийти в територіальний центр соціального обслуговування. В таких випадках працівники центру доставляють допомогу адресно.
То мені хватить вже на цілу зиму тих продуктів, що тут дали. Головне, що там я сміялася, кажу, поклали свічку і ще й поклали коробочку сірників, <laughs> щоб було чим запалити, коли вдома світла немає.
Продуктові набори придбали за рахунок коштів бюджету Луцької громади та благодійного фонду Ігоря Палиці «Тільки разом».
Фонд Ігоря Палиці «Тільки разом» уже вдруге з моменту повномасштабного вторгнення допомагає людям, які перебувають на обліку в нашому терцентрі. Це ті люди, які найбільше потребують нашої опіки, нашої уваги. Вони найбільше потребують розуміння того, що вони залишилися не сам на сам з цими викликами, які ми сьогодні маємо. Щиро сподіваємося, що ці подарунки допоможуть їм якось краще зустріти прийдешнє Різдво Христове і Новий рік. Ну і, звісно, продовжуємо допомогу на всіх фронтах. І раніше допомагали перед пасхальними святами нашим внутрішньопереміщеним особам, видавши понад три тисячі пасхальних наборів. І от сьогодні допомагаємо нашим лучанам теж відчути трішки свята.
Юрій Куцик, Неля Прокопчук для новин на часі.